Бордюр достаємо. Його достать, ну реально це треба сили прикласти. Далі дивимося, бачите, земля остається всередині, тому що, ну, він тут такий в нього. Назад витрусим. Отакі, бачите, такі штукенці в нього виходить. І він, ну, реально дуже устойчивий. Тобто, як ви його вигнете, ось він якби був чуть нерівно стояв, да, ви бачите, що він такий, типу, получився ізгибом. Тобто, як ви його виставите, так він у вас і буде стояти. Садовий такий бордюр. Упаковка 3,8 метра, 1100 гривень. Бачите, фактура ніби дерева виходить. Він на сонці не вигорає, на морозі він не сипеться. Реально класний пластик, якісний, дивіться, і він то вроді м'який, але оце воно там стояло, тільки що там тільки що стояло, я на нього ставав ногою зверху. Все чудово, все прекрасно витримує. Упаковка 3,8 метра, 1100 гривень, є в кольорі такому графітові, так як забор ось поставив його теж тут, це так представляв, подивитись. Є колір графіт, темно-коричневий, світло-коричневий теракот і є колір зелений. 1100 гривень, 3 метра 80 сантиметрів. Така упаковка, чого так, не знаю. Але так, 3 метри 80 сантиметрів, упаковка, 10 ось таких секцій і плюс 4 кутових елемента є, що ви можете поставити, зробити з нього високу грядку собі.